Займіть, будь ласка, положення лежачи або сидячи. Заплющте відразу свої очі. Ця медитація для всіх, хто любить дощ. Спочатку ми з вами заглибимось у відчуття свого тіла, а далі ми будемо слухати звуки дощу. І це дасть змогу вам розслабитись, відновити за цей період часу, наскільки це можливо. І для цієї медитації, будь ласка, зверніть увагу на своє дихання, як ви зараз дихаєте, наскільки глибоке чи поверхневе ваше дихання. Зверніть увагу на те, що повітря на вдиху трішки прохолодніше, ніж на видиху. Дозвольте собі відчути своє тіло, як ви зараз відчуваєте свій внутрішній простір, границі свого тіла, як відчуваєте навколишній вас простір, як відчуваєте енергію того оточуючого вас простору, як відчуваєте свою внутрішню енергію. Відчуйте тіло і ті місця тіла, в яких, можливо, вам не дуже комфортно, можливо, є якісь напруження, і ті місця в тілі, в яких вам комфортно, які, можливо, вже розслаблені достатньо. І ви можете просто споглядати і ті місця свого тіла, і інші, дозволяючи місцям напруження бути, і місцям розслаблення теж бути присутніми. Зробіть один повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот.
І зараз почнеться легесенька музика дощу. І дозвольте собі просто дихати комфортним вам диханням. Якщо для вас це прийнятно, ви можете дихати, роблячи повільний вдих через ніс і глибокий, плавний видих через рот. Це буде ще більш корисно для вас, це допоможе ввімкнути парасимпатичну нервову систему за рахунок активації блукаючого нерву. І це дозволить вам ще більше користі отримати від цієї медитації, від цього часу, що ви проведете з собою. Тому що наша парасимпатична нервова система, вона, в принципі, відповідальна за відпочинок, стан спокою. І давайте зараз зробимо ще один повільний вдих через ніс і глибокий, набагато повільніший видих через рот. І потім після цього почнемо слухати музику дощу. Робимо вдих.
Це була медитація дощу. І зараз зверніть увагу на те, як ви себе відчуваєте, що змінилось всередині вас, які ви, чим ви наповнені, ваша внутрішня енергія, як ви відчуваєте її, як ви відчуваєте енергію навколишнього простору, що змінилось в вашому відчутті самих себе, який ресурс ви здобули в цій медитації дощу, чим цей дощ наповнив вас. І, пробуючи зберігати цей стан стільки, скільки буде вам потрібно, давайте зробимо ще один такий повільний вдих через ніс і глибокий, дуже-дуже повільний видих через рот. І далі поступово, повільно можна ворушити пальцями рук, пальцями ніг, руками, головою, плечима, лопатками. І поступово повільно розплющувати очі. І якщо вам хочеться, можна ще полежати чи посидіти. А якщо цього достатньо, то повертатись до запланованих вами справ.